Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у мене дуже-дуже смачні булочки з вишнями, такі, як ми любимо. Свіжа вишня, дорога, ну а що поробиш? Так, починаю з начинки. Тут у мене багато, багато на цю порцію вишені. Тут у мене 750, ну я вам так приблизно скажу, щоб ви на всяк випадок самі робили. Оце я взяла косточки, удалила і 100 грам цукру і 300 грам крохмалю. Ну, у мене картопляний. І все поставила, воно проварилося так, 3-4 загустіло, все знімаю, остиває. Так, тісто. Тут у мене 650 борошна, 40 грамів дріжджів, 140 молочка. Я все-все понаписую. Булочки робляться легко, воздушні такі. Така начинка. У мене вишня була дуже солодка, тому я не дуже так багато цукру всередину клала. Любимо. Ну що це? Дорога вишня, 120 я брала вишню. Ну а що? Ну що це ми в Україні живемо і не можемо раз з вишнями зробити раз на рік булочки або пиріжки з вишнями. Це вообще. Так, оце розчинила дріжджі у молочки. Тепер яйця додаю. Додаю яйця зараз. Все так збиваю трошки. Так, додала оці всі яйця. Ну, я це робила, дівчата, на дві порції, щоб ви знали. Ну, що це на одну? На одну це тоді попополам. Це так мало. Зараз чоловік поніс у другий під'їзд сусіду. Та й він і сам завтра і на роботу возьме, він любить дуже. Він зараз сяде так штуки 3-4 запросто з'їсть. Він дуже любить солодке, у мене печене. Так, додаю це все борошно. По рецепту йде м'який або масло, або маргарин. Ну, я в таких випадках я беру маргарин. У мене наш запорізький маргарин. Я вважаю, що ви вже знаєте. Вершковий. І я ото маргарин туди м'який. Оце все додала. Трошечки отак. Раз. І не стала я частями маргарин. Я ото так раз і ще одну другу, і все зразу додала і вимішую. Помісила так минут, хвилиночок 5-7. Воно м'яке, дуже.
Помісила, порозтягувала отак, оттягую, оттягую. Маргарин дуже легко туди вкатується. Ну, так, все оце прикриваю, так, накриваю два рази, підійде. На другий раз уже буду. Все, один раз помісила.
Так, дівчатки, дивіться, тісто підійшло.
Все, ось другий раз підійшло, як у мене.
Ось таке воно.
Все, починаю формувати булочки.
М'ягеньке, пухкеньке, бачите? М'ягеньке, пухкеньке.
Начинка осталася, ну нічого, я її так поїм.
Будемо робити. Оце. Змащую я.
Так, смащую це стіл олією і вперед.
Ну, не дуже, а так. Це так руки. Це так беру.
Раз, раз, раз. Я оце тісто зробила, дівчата, та пішла лягла. Та ще 40 хвилин, та ще й задрімала. Ну, що робить? <clears throat> Так що.
І отак, мабуть. На дві частини.
А тоді встала. Захотілося мені шаурми. У мене лаваш чоловік купив на базарі. <clears throat> Так я трошки філе замаринувала та обжарила.
Розкатую його.
Зараз поскручую, піджарю на грілі. І повечеряємо так.
Мені нравится, що воно було.
Ой.
З дірочками.
Завтра хочу вам зробити один рецепт помідорів таких швидких половинками. Ой, які вони смачні, Боже. Завтра зніму, ну це, мабуть, через день викладу. Дуже-дуже смачні. Дуже смачні. У мене хто їх не їв, всі просто в захваті від їх. Такі, знаєте, газові прям. А це такі квадратики рішила. Думаю, та не буду я цими пиріжками, зроблю так.
Це беру ці
Такими булочками.
І отак. Кладу.
Накладаю оце так начинки багатенько. І так угли ото соединяю все вперед. Косо криво, лиш би воно все буде піде. Все піде, така кулька. Все піде для себе. Все швидко. Печуться вони дуже швидко. Оце зараз розділаю та на півчаса, на півгодини поставлю, хай розстояться. Тоді жовточком з водичкою змащу. І
І так всі. Так всі.
як з вентилятором, з конвекцією цією, то 190-180, а як без, то 200. І так, хвилин 14 У мене одні випікалися 14, другі 15. Оце змастила я. Все, ось. Витягнула перший противень, притрусила пудрою. Дуже м'які, дуже смачні. Це я вам не брешу, ну не грамочки. Такі добрі, такі добрі, ну просто губами їш і все. І така і начинка хороша. Ну, знаєте, що не кажи, а свіжа вишня є свіжа вишня, чим ось морожена така, да. Дуже смачні. Приготуйте, побалуйте своїх рідненьких чоловіків, діточок. Побалуйте, та й самі побалуйтеся. Воно не довго, щоб там жарилось, шкварилося, щоб напікалося. Ні, дівчатки, дуже швидко. Швидко-швидко робиться воно все. Ви ж самі бачили. Тісто легко робиться, тісто просто пух. І воно не просто пух, воно і смачне. От я вам вже казала, ну, такі булочки з вишнями, як ми любимо, українці. Наші, як ми любимо. Оце отакі. Бачите, вони прям, ну, невісомі, воздушні. Гляньте, скільки оце я на дві порції. Ну, маргарин, не беріть той масло, там все нормально буде з маргарином. 4 яйця, там трошки. Я все напишу, мої хороші. Готуйте, балуйте своїх рідних. Бачите, ну, пушок. Я вас люблю. До зустрічі.